П'ять вулиць Ямполя змінили свої назви у рамках дерусифікації. Зокрема, вулиця Гагаріна відтепер називатиметься Польовою. Жителька цієї вулиці пані Любов говорить, що їй більше була до вподоби інша назва на честь Василя Довбуша, лікаря-хірурга Ямпільської лікарні, що залишив по собі добру пам'ять.
Мы как-то думали, что Довбыш тоже было нормально, считаем. Мне так как, как будто бы лучше было. Доктор такой же знаменитый, да. У Ямполе хороший был человек.
Про те, що відтепер житиме на Польовій, вперше дізналася пані Ганна. Жінка говорить, що й не знала про те, що йде обговорення нової назви вулиці. Разом з тим погоджується на будь-який варіант.
Нам все равно, як назвать, була б улица, это главное.
Нові назви вулиць обирали самі ямпільчани, розповідає керуючий справами виконкому селищної ради Олександр Лабога. У обговоренні, яке організували онлайн, взяло участь близько ста мешканців.
Більшість вулиць в рамках дерусифікації були прив'язані або до російського режиму, або пов'язані з російським режимом. Як, наприклад, по вулиці Гагаріна, перейменування на Польову, то підтримали дану пропозицію більше дев'яноста відсотків населення, яке проживає не тільки на вулиці Гагаріна, а також проживає в Ям-, в ес ем те Ямпіль.
Рішення про перейменування вулиць депутати підтримали одноголосно. Під час обговорення з'ясували, що перейменуванню підлягає вулиця Невського в селі Імшана, говорить Олександр Лабога.
Вулиця Невського також потребує перейменування в, в рамках дерусифікації. В подальшому ці пропо-, робоча група опрацює дану вулицю і будуть, е, опять такі ж пропозиції, е, робочої групи, і буде проведення опять онлайн-опитування в формі онлайн-голосування.
За словами адміністратора ЦНАПу Ямпільської селищної ради Миколи Горлова, мешканцям перейменованих вулиць для внесення змін до документів знадобиться лише паспорт.
Згідно постанови Кабінету міністрів, значить, е, зміна назви у паспорті громадянина, е, зміна назви вулиці за його бажанням здійснюється безкоштовно. Це можна зробити у відділі ЦНАП Ямпільської селищної ради. У мене.
Окрім вулиці Гагаріна, Ямпільська селищна рада перейменувала вулицю Красняка на Ягідну, вулицю сімдесят п'ятої гвардійської дивізії на Мостову, Речицьку у Затишну, а Красний Кут у Червоний Кут. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.